Багацький обід. Українська народна казка. Наймит служив у багача два роки. Гарував, як чорний і віл, а багач йому не заплатив ні крейцера. Вигнав його за браму, і все. Наймит сів на краю шанця і задумався, як йому покарати захланного газду. І йому прийшла до голови одна добра думка. Встав і пішов по хатах, усюди запрошував. Моя газдиня дуже файно вас просить, аби ста прийшли завтра на обід. І ще просила вам сказати отак, гадіть на вухо. Не виходьте з хати мого газди, доки не пообідаєте, бо знаєте, вони чоловік скупий. На другий день, ще до полудня, до багача стали заходитися люди з усього села. Йшли по одному і цілими громадками. Заходили в хату, віталися з газдою і з газдинею і сідали, хто де знав. Балакали про файну погоду і добрі жнива, потім почали. Ану, добра газдинько, давайте борозенько обід, бо часу нема. Багач так розсердився, що аж йому темно зробилося в очах. Багачка не знала, що має робити. Думала, що то сам чоловік накликав людей. Клала миски перед них, нарізала хліб і солонини, наливала горілки. Люди їли, сміялися. А господиня, аби догодити своєму чоловікові, ще й припрошувала їх. Їжте, людоньки, досягайте, зараз буде яєшня. А багач зі злості аж міниться. Нарешті не витримав. Став на воротях і казав тим людям, що все ще валили на його обістя. Уже по обіді. Люди верталися додому і висміювали скупого багача. Отак наймит лишився задоволений. Кінець.